Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми продовжуємо розважати про заповіді Божі. Поки що ми знаходимося на тій першій частині тої кам'яної таблиці, де є тих три заповіді Божих, які нам дає Бог. Заповіді, які стосуються Бога, заповіді, які стосуються пошани, відношення до Господа Бога. Та як гласила нам перша заповідь Божа, що я є Господь Бог твій, і ти не матимеш інших богів, окрім мене. Не може бути ані два боги, ані п'ять, ані 10. Як каже гарно один святий, що якщо є два боги, то один з них є Бог, сотворитель неба і землі, а другий – це є диявол. Інших не може бути. І до кого склоняється людина, до кого склоняється людське серце, це, власне, нам показують інші заповіді. Наскільки ми шануємо, так? Шануємо Господа Бога, поважаємо Його Слово, відносимося поважно до Його Слова, приміняємо Його в своє життя. Оце є поважне прийняття Божого Слова, прийняти Його і жити після того Слова. Отже, перша заповідь Божа, ми розважали, як Бог ревнує, як Він не припускає того, що ще хтось може бути, що може посісти на його трон, що ми комусь іншому можемо віддати серце, яке належить, власне, тільки йому. Отож, дорогі вірні, що нам Бог говорить тепер й у другій своїй заповіді? Яке Він до нас промовляє слово? Що такого Бог хоче, що є неможливо виконати? Друга заповідь Божа. Не прикликатимеш імени Господа Бога твого марно, бо не пустить Господь безкарно того, хто прикликає ім'я Його марно. Або сказати нашими словами, як ми ту заповідь називаємо, не взивай ім'я Господа Бога даремно. Тобто Господь хоче, і це є справедливо, щоб ми мали ту поважну пошану до Його імени, до Його постаті, щоб ми мали повагу, щоб ми тому імени віддавали належну честь.
Мої найдорожчі, мусимо признатися до того, що нічого такого найкращого людина не вміє робити на тій землі, просто робиться феноменально, досконало. І діти, і старші, і пенсіонери, і духовні люди. Не треба вчитися для того, закінчувати якісь студії, університети, а саме ми вміємо досконало марнувати. Марнувати час, марнувати своє життя, марнувати ті дари, які Господь Бог нам дав. Ми вміємо вдало, так як з тої притчі, закопати свої таланти глибоко в землю. А власне, коли людина марнує ті всі Божі дари, а марнує їх тоді, коли не знає їхньої цінності. Ось дивіться, малі діти, дайте їм гроші, дайте їм папір звичайний і дайте їм якісь банкноти, наприклад, 100 євро, чи 100 доларів, чи там 1000 гривень. І маленька дитина 2-3 роки за якийсь час ми побачимо, які гроші є, десь валяються, або є вже навіть порвані, або дайте золотий ланцюжок, дитина його розірве за 2 хвилини. І десь той ланцюжок золотий. Чому? Тому що дитина не знає вартості тих речей. Але ми так само поводимося, як діти. Ми не знаємо вартості часу і не знаємо, скільки нам Бог ще того часу дав. Ми не знаємо вартості Божої благословення, Божої благодаті. Ми не знаємо вартості, яку мають вартість навіть батьки. Так? Яку вартість має побожна людина, побожна книжка, яку вартість має церква. Ми переважно знаємо вартість грошей, тому до грошей так дуже відносимося трепетно. Але є щось більше, вище, ніж ті гроші. І тому людина, яка богохулить, людина, яка наліво і направо говорить собі про Бога як про звичайну річ, навіть в анекдотах, в жартах собі бере Бога на свідка, в суді і так далі, кривоприсягає, так? Тобто даремно взиває, прикликає ім'я Господнє, то по одній єдиній причині вона не знає вартості Бога. Вона не знає вартості Божого імени. Що то Боже ім'я може, яку воно має силу. Пустельник сидить в пустині і розважає собі про ім'я Господнє, купається в тому Божому імені, в могутності Божого ім'я, так? І той пустельник думає, чи хіба є в світі хоч одна якась істота, тварина, комаха, пташина, рибина, тим паче людина розумна, яка би могла якось з непошаною, зневагою відноситися до такого імени. Адже ж, коли лунає ім'я Бога, то дружить небо і земля, то зорі сходять з своєї орбіти.
то ангели, вони трепечуть. Вони навіть ангели в небі не сміють якось взивати сміливо Боже ім'я. Як описував пророк Ісая, що ангел Серафим має 6 крил, двома накриває собі очі, двома ноги, двома літає, а устами неустанно з трепетом вимовляє Боже ім'я: Свят, свят, свят Господь Бог Саваот. То хіба може, якщо ангели святі з таким трепетом, ангели, які можуть одним крилом, так сказати, такими словами, знищити землю, планети, всі зірки, і вони з таким трепетом відносяться до Божого імени, то правду навіюється така думка, чи є на світі якесь творіння, яке би мало непошану до Божого імені, яке би зневажало Боже ім'я, взивало те ім'я, власне, даремно, без найменшої поваги. І ось, дорогі мої, звичайно, якщо б той пустельник, який живе, оглядає зорі і милується тою Божою природою, думає собі, що немає в світі нікого, то він лише правий є у всьому, у тому єдиному, що Боже ім'я не богохулять зірки, сонце, місяць, природа, дощ, хмари, земля, пташки, звірі, риби. Так, оце є те Боже творіння, які не мають розуму, безсмертної душі, але вони ніколи не дозволять собі хулити свого Творця. Але коли цей пустельник би вийшов хоч на один день з тої пустині і пішов би в той світ між людей, зайшов би до любого магазину, до кнайпи, став би собі і послухав, про що люди говорять так собі на вулиці, не раз сидять жіночки чи чоловіки, коли одні грають карти, другі щось там обсуждають. Скільки там вилітає пустих слів. І на полі, і при праці, і при терпіннях, і в лікарнях, і в тюрмах, навіть в церкві. Так, навіть в церкві. Коли людина, яка молиться, прийшла молитися до Бога, ніби молиться словами «Отче наш, Богородице Діво», але думками вона собі щось там будує, і там собі щось заробляє, якісь гроші, щось множить, ділить, що вона має робити, і не думає, навіть не намагається думати, бо думати про Бога під час молитви є важко. Це, власне, молитва – це є важка робота, як казала одна поважна людина. Це є дуже важка робота, але коли ти просто молишся устами, але серцем є далеко, це так само, як кажуть отці церкви, своєрідне, даремне взивання ім'я Божого. Ти ніби звертаєшся до Бога, але думаєш про творіння.
То той чоловік, той монах побачив би за один день, а може би за півдня, скільки вилітає слів, скільки вилітає неправди, скільки вилітає богохульства. Зайшов би в суди, де люди не бояться класти руку на Боже Слово Євангелія і криво присягати, свідчити ложно і невинну людину садити до в'язниці, а можливо винну людину випускати на волю. І тому, дорогі брати і сестри, та друга заповідь Божа, вона вчить нас. Якщо буде повага до Божого імені, то буде, дорогі брати і сестри, порядок, порядок в людській голові, порядок на людських устах, порядок в наших чинах і в нашому серці. Дивімося на то Боже ім'я, як на найбільший скарб, і цінімо той скарб, і тримаймо його глибоко в своїй безсмертній душі. Не прикликай імени Божого намарно.